Я у челів хочу вкрасти брейнротів. І в мене такий челендж. Перший челендж. І дивіться, давайте у чела, що в нього випадає. Фігня у нього випадає. Давайте у цього чела скоро скрафтимо. М, Ну, rare брей. О! Oh my God! Чего? Дивіться, йому випало Black God. І це дуже круто, тому що якраз у нього сьогодні будемо красти брейнротів. І у цього чоловіка будемо трохи. А от дивіться, є така плюс. Зараз я вам скажу. Rare Brainrot нічого не дає, ніякі бали. Super Rare теж. Epic дає один бал, Mythic дає три бали. Далі йде легендарка, дає теж три бали. Lucky Block дає чотири бали. Що із нього випадає? Тобто е, цей Бог Брейнрот буде шість балів. Secret! Це, друзі, буде, ви представляєте, скільки балів. Опа! Дивіться, е, е, це, це буде десять балів, а O G Брейнрот це вже двадцять балів. І сьогодні ми попробуємо вкрасти якраз O G Брейнрота, якщо, ну, O G Брейнрота це неможливо, тому що у всіх ніхто не вкраде, так що ми вичислюємо O G Брейнрота із цього. Йоу, дивіться, Black Hole God. Оцей така крутяга. Опана! А там, друзі, лос. Давайте подивимося, що із ньому йому. Та я. Та я просто хотів подивитися, що йому випаде. Ха-ха-ха-ха-ха! Йому випала фігня. Але ми секретку то. Ні! Точно ми його вкрадемо. Це сто відсотків. З конвейеру нічого не можна красти. Так що поставте лайк і дивіться. Дивіться, давайте за цього челіка, давайте бахнемо цього челіка. Ні, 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 ні. Ні! Я зараз хотів вкрасти Бог Брейнрота, і це буде це було б дуже круто, якщо б я його вкрав. О, дивіться, скільки в нього тут брейнротів, то того що круто. Тож, оцього челіка ми сто відсотків забайтимо. Ставимо капкан! Ні! Ні! Я майже забайтив. Ні, ладно. От Елесіо можемо вкрасти. Але він такий фігня, хоч і нам не подобається. Елесіо можемо вкрасти. Хоч і це і фігня, але він все одно буде давати багато. Оцього челіка. Нічого. Ммм, та ми кого вкрали? Ми поки що нікого не вкрали.
Yes! У нас є шість балів! У нас є шість балів. У нас є шість балів. І це вже нормально. Я вкрав балерину. Зараз у цього челіка теж. А, ні, він закрив базу. А я. А я думав, що він не закрив. М. Там Петропі. Дивіться. Я вкрав уже балерину. Балерину Папіна. Якщо ми зараз крадемо ще одного крутого брейнрота, то ще буде імба. Ха. Давайте посмотрим, е, скі- коли почнеться фьюз машина, я то не понимаю. Ой, не фьюз машина. Ой-ой-ой-ой, він зараз може вкрасти, він зараз може вкрасти. десять секунд, я думаю, що одна. Челік, ставив капкан. А він в нього попався? Він знав, не, не, не попався. Опа! Опа, закрив базу. Все! Все, все і все. Опа, Елесіо. Оп, та йо! Та було нуль секунд. Угу. Що ти від мене хочеш? Іди нафіг. Та що ти від мене хочеш? Що від мене хочете? Якщо в мене відкрадуть, у мене е, мінус бали. На жаль, тобі не пісні. Камонка вообще не може. Угу, ми можемо вкрасти якогось епіка. Наприклад, можемо навіть вкрасти епіків, це вже буде нормальний бал. А, але я не бачу ніяких таких чуваків з крутими брейнротами. Ну тільки з О- Алесіо є. Егем. І то вообще фігня то Алесіо. Якщо вони зараз мені буде свапнути, я його вб'ю. Бро. Бро, що ти брокаєш? Не віддам я твого брейнрота. Йо, челік вообще імба. Закриває базу. Що мені показалось? Що він мені брокає? Хочеш, щоб я віддав йому брейнрота? Ні. В мене змінюється бал. Пацани. Пацани! Ні, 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 швидше, швидше. Та ні, ну яким образом? Яким чином? Ні, іди нафіг, я тобі не дам вкрасти. Іди нафіг, я тобі не дам вкрасти. Ага. На тобі. Полетіли вкрадати.
Опа! Все, все, все полетіло. Він мене не, не остановить, він мене не остановить. Він зараз, зараз мене вкрадуть, а мене капучино мені пофіг. Ні, це не може. У мене шість балів! шість плюс шість, дванадцять. У мене дванадцять балів, друзі. Це, це вообще імба. Він відкриває lucky block, він відкриває lucky block. Йому випала фігня. Угу. Ми можемо вкласти. Давайте. Якщо ми зараз йому випадає шість сім, тоді ви маєте поставити лайк і підписатися на мій канал. М, е, Ну нічого, все одно ви підписуйтесь і поставите лайк, я це знаю. Я знаю, на моєму відео набере десь три лайки. <laughs> Тож якось дивно. Так. Ну, ми поки що у нас вже є ж дванадцять балів. І це вже є круть, тому що. Опа, легендарка, друзі. Друзі, легендарка. А скільки дає легендарка? три бали. Ну, п'ятнадцять балів теж нормально. І це дуже навіть круто, дванадцять, п'ятнадцять балів. Давайте вкрадемо ту пандачині бананіні, пандачині, бананіні вкрадемо зараз. І у нас вже буде п'ятнадцять балів. І, і це буде круто. Ріо. Тричі. У неї теж два брейнрота. Вот пандачині бананіні, все. Нет, ти нафіг. Як ти можеш? Як ти смієш? Як ти смієш? Просто беремо і крадемо. Він мені пофіг, що він мені зробить. А мені нічого він не зробить. Все, у мене п'ятнадцять балів, друзі. Ага, вкрав мене, нічого не пропіло. У мене вже хороші бали. І це дуже круто. До речі, діамант дає два бали. І це дуже круто. Діамант, я забув вам сказати, і Gold дає два бали. Rainbow дає чотири бали. І я краду зараз діамантового Рубіні Піцаніні. Єма, я вкрав. Та він мені нічого не робить. Опа! <laughs> Що ти в мене вкрадеш? Що ти в мене вкрадеш? Нічого ти в мене не вкрадеш. Тому що я закрив базу і тобі хрена все. Полетіли далі. Йому, зараз ще одну балерину вкраду. Друзі, ми крадемо ще одну балерину, і це буде кайф. Га! Габела, габела, мені капець, мені капець, мені капець. Ні, ні. Я хотів зараз скласти балерину, і то вообще була прикольна така база з балерини. Угу. Ні, я тобі нічого не буду робити. Бам! Так, м, у нас вже є мільйони, і скоро буде мільярди. Е, і це дуже круто, тому що в мене тепер є. Подождите, два бали, у мене чотири, два бали, плюс два. А, а, в мене сімнадцять балів. Це, це, це круто, це круто. У мене сімнадцять балів. сімнадцять.
Окей. А, вона впродала чи що? Вона там, я не розумію. Ну, давайте закінчувати скоро відео, тому що це відео, не думаю, дивитися буде довго, а вам буде не цікаво. Ну, ми сьогодні трохи пограли. Ні! Ні, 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 золотой я маю вкрав. Золотой! Він мені дає ще плюс два бали, нам максимум двадцять балів зараз заробити, і то що буде круто. Ага. Балерину давайте вкрадемо, балерину. Балерина капучино, балерина капучино. Все, крадемо нубіні піцаніні. Я вообще не знаю, на що краду цих нубіні піцаніні. Хоч і мені вони не потрібні. Ну, це для відео, відосики, воно у мене дев'ятнадцять балів є. А мені треба ще один бал. Опа. Ха-ха-ха. Мені потрібен ще один бал, а знаєте, де ми візьмемо це ще один бал? Від, друзі, Епіка, да. Епік дає один бал. Один, тобто. І ми маємо десь взяти епік. Але де, це вообще питання просто. Ну ладно, якщо чесно, за правилом це неможливо. Але я не знаю, вже треба скоро закінчувати відео. Ну зараз подивимось. Ти мені нічого не зробиш. Боже, у мене тут залишилось двадцять секунд. Ну, коротше, друзі, е, я думаю, що. О! Oh my God! Lucky Block. О! А ось тут ми, до речі, епіка і вкрадемо. Там мені не показали, що в нього був епік. У нього там був епік сто відсотків. Зараз ми вкрадемо епіка і, в принципі, більше нам нічого не треба. Все, друзі, ми зараз вкрадемо епіка. Беремо, беремо. Хоча ми можемо вкрасти навіть не епіка. Хоча ми вже не вкрадемо нічого. Ладно, друзі. З вами був я. І сьогодні ми набрали дев'ятнадцять балів. Ні, оце, оце треба брати. Оце треба брати. Оце треба брати, тому що, ну, я не хочу бути нубіком, який не грає з красивими брейнротами. Ну, тому що треба брати. Так, піпіківі, і ще й піпіківі! Іди на... Так, і ще й піпіківі. Все. Є. Ти мене. Все, друзі! Ми отримали двадцять. Ну, запрещено було, але, але просто я так хочу цього брейнрота. Все, друзі, ми сьогодні пограли в Steal Brainrot і вкрали багато брейнротів. А з вами був я, Платон. Всім пока.